Іван Багряний, «Рідна мова». Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й доброти, гей, яка ж прекрасна ти. Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти. Неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний. Грім звитяг і клекіт орлій, гімн вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово – мила. Буря грози, пісня рвійна, і така, як пах любиску, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я. Є на світі мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова матері уста, мова пісня колискова.